Недбало кинутий недопалок і вмить на місці сухостою в межах міста в лісополосі спалахнула пожежа. Тепер це чорне згарище. Шкоду довкіллю, заподіяну внаслідок халатних дій або навмисного підпалу сухого трав'янистого настилу, можна побачити на таких угіддях, як в межах міста, села або поблизу фермерських господарств. Вчасне прибуття на події вогнеборців Державної служби з надзвичайних ситуацій попереджає розповсюдження вогню, перекидання його на житлові будови, зернові поля, аби стихія не завдала шкоди оточуючій середі, збитків як природі, так і людям.
З настанням спекотної погоди пожежі стають справжнім лихом, адже на сонці торішні залишки рослинності швидко висихають і легко спалахують від кинутого сірника або недопалка. Окрім того, при згоранні рослинних залишків у повітря виділяються окиси азоту, чадний газ, важкі метали, а також бензопрен, що здатен викликати у людини ракові захворювання. З димом у повітря потрапляють діоксини, одні з найотрутніших речовин. Також дуже страждають від таких пожеж польові жителі, маленькі різноманітні звірі. Страждають від таких пожеж і діти та люди, які мають хвороби легенів чи серця.
Уникнути пожеж в екосистемах через занесення джерел вогню ззовні можливо, дотримуючись рекомендацій рятувальників.
Шановні громадяни, будьте пильними до природи, не кидайте непогашені сірники або цигарки. Навчайте дітей поводженню з вогнем. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі одного метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою, не відходьте від нього доти, доки йде дим або пара. Якщо ви помітили пожежу, що починається, намагайтесь загасити її самі підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я.
Пам'ятайте, що лише дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже від трагічних наслідків. Помітили легке тління чи язички вогню – повідомляйте вогнеборців.
У випадку виникнення пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.